Ранку, можуть, ну, десь з сьомої там, до одинадцятої просто вкривати усе місто, що вийти навіть нереально. Всі сидять по підвалах. Дуже часто вночі намагаються здійснити прорив. Ну, не шкодують своїх сил, зовсім не шкодують.
Будинку. От, живу з матір'ю. Вона ночує у один будинок, там ще один будинок, вони ночують там в підвалі, там є буржуйка. Я ночую у квартирі. Ну, діло в тому, що якщо щось прилетить, то неважно, чи я буду на четвертому етажі, чи я буду внизу. Якщо прилетить, то прилетить.
Яку допомогу отримуєте від людей?
Е, м, Получаємо і гуманітарну допомогу. От, там, і від поліції получаємо.
А що поліція чим допомагає?
Ну, м, також продукти, воду возять.
Як живеться тут вам? Розкажіть.
Ну, як і всім, як і нам всім. Живемо, держимося. Надіємося на краще. А там буде. Що буде, то буде.
Важко?
А?
Важко?
Ну, що? Попало воно.
Це, це вам попало?
Ну, да.
А коли?
Та ось на тій неділі.
Та на тій неділі.
А, а як? Е, Ви під обстріл потрапили? Чи
Ну, прилітало, не встигли заховатися, каменюкою прилетів.
З цієї сторони, да.
Отак.
Живемо. Ми, ми стараємося жити. Ну, якось погода красива. Вчора таке небо було зоряне, красиве, що я не вірила, що оце таке на нашу Україну могло прийти і статися, чи я навіть не знаю. Ви знаєте, ми оце от сидимо ж, нас же щось, м, то як, то більше, то менше думаємо, ну, то навіть не можемо придумати, для чого це все. Я ж кажу, ми ж це все старалися, ну, як чуємо, що балакають, що ми краще живемо, чим вони. Чим ми, ну, як, да, у нас красиві дома були, біленькі, чистенькі, все. Місто у нас дуже гарне. Та й зараз усьочки чисто, прибрано, питаємося, вірні. Ну, тільки оце як подивишся фільм ужасів, получається. Ночі, коли ти ж сидиш, проснешся від того, що, ну, тебе щось підняло, сидиш, о, оце таке, хто зна, хто це, що до чого і куди воно летить.
Скільки їх тут у вас?
Двадцятеро. Да.
І всі були домашні?
Да. Всі домашні.
А, я, а як так? Повтікали, по- побросали? Чи...
Ну да. А що? Ну, люди не, бр- не побросали б то. Сьогодні у нас умерло кошенятко. І вже десять, десять померло. Хто знає, чого ніхто не знає. Не знаємо.
Мгм. А хата ціла ваша?
Вікна повибивані, позабивали вікна.
А так ціла, в принципі, да?
А так дом наш, да.
Угу.
Ми на тій стороні так ціло, цілий. Тільки вікна повилітали, а так ще нічого.
І от після перемоги перше, що хотілося б зробити?
Хотілося б, щоб оце не стріляли, я казала, і щоб я зайшла у свою квартиру.